Генріх Гейне, "Не знаю, що сталось зо мною". Не знаю, що сталось зо мною. Сумує серце моє, мені ні сну, ні спокою казка стара не дає. Повітря свіже й прозоре, і Рейну тихий плин. В вечірньому сяйві гори звели гряду верховин. Незнана красуня на кручі сидить на самоті. Упали на шати блискучі коси її золоті. Із золота гребінь тримає, і коси розчісує ним, і дикої пісні співає, неспіваної ніким. Рибалку вночі у ту пору проймає нестерпний біль. Він дивиться тільки угору, не бачить ні скель, ні хвиль. Зникають в потоці бурхливім і човен, і хлопець з очей, і все це своїм співом зробила Лорелей.